Ще по більш бюджетних є ось такі варіанти. Це Redmi шість А, золотистий колір. Є легкі-легкі потертості, він тисяча сто ціна. В комплекті телефон та зарядний шнур мікро. Має шістнадцять гігабайт пам'яті, по екрану серйозних коцок, царапок немає ніяких. Ось такий по стану. І є ще також ось такий, він тисяча сто п'ятдесят ціна його, він у гарненькому стані. Теж по екрану серйозних нюансів, коцок немає. Е, теж шістнадцятка. Е, далі по шістнадцять гігабайт Huawei Y сім, тисяча ціна. Є легкі-легкі царапки, коцочки ось такі по корпусу, але незначні. Він два шістнадцять. Е, кому потрібно чисто там для дзвінків, можливо, комусь там щось скачати ще можливо. І ось такий зет те і А п'ять, тисяча п'ятсот п'ятдесят ціна. Можна зробити ще безкоштовну доставочку або знижку на тридцять два гігабайти. Кому цікаво такі пристрої, пишіть мені у повідомлення. Все відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Або пишіть у телеграм чи інстаграм, ссылки в шапці профілю.